Добрий день, шановне панство. Ось ваги готую. Буду важити бройлерів. Їм 62 місяці сьогодні рівно. І так, перше курча в 60 днів має вагу 4 кг 150 грам. І так, друга курочка в нас з вагою 2,850. Найменша курочка без 20 грам 2 кг. Маємо четверте курча. Четверте курча має вагу 3 кг 235 грам. Так, півник. Півник у нас важить 3 кг 840 грам. Шосте курча. Вага 3 565. І маємо сьоме курча. Вага його 2 950. Ну що, так як чи я добре порахував, бо я так в розумі собі рахував, більше 20 кілограмів вийшло з 7 кур. В середньому, по моїх розрахунках, виходить 3 кілограми. Курча, середня вага курчати, може чуть менше. Так що 60 днів 3 кілограми. Нутрія, ну, 3 кілограми ніяк. По крайній мере, в мене не вийшло нутрія. Максимум середня вага нутринят в 2 місяці. Середня то 2 кілограми приблизно. Який недостаток? Недостаток в тому, що вони в мене в маленькому вольєрі жили, і я їм кидав дуже багато підстилки, але вони з вечора кинеш сухо, а до ранку вони дуже кало, дуже багато, і вони дуже грязні. І бройлера добре тримати, напевно, на сітці. Не знаю, як в них з лапами буде на сітці. Ну, але насчет того, що вони грязні, то великий мінус.